Ой, як гарно. О, книжечки, книжечки. Добрий день.
Ну і тут всяке мілочовка. Від двадцяти п'яти гривень можна на місці одразу зробити.
О,
Можна малю- намалювати з куцькиками на обличчя, на татушці. Е, можна татушку з собою забрати. Є листівочки. У мене остання така лишилася, все. Є пазли, є одна.
добрий день.
Добре. Вам цю? Е, двісті гривень, так. двісті гривень нормально буде?
Книжечки.
Можете підійти, я відразу розповідаю. Да, не, не проминайте, да, купую я просто книг. Е, купуючи книгу, ви не просто отримуєте книжечку, а й донатите відразу на військо. триста вісімдесят гривень, триста гривень — це просто старіша е, ціна. Зараз накопичуємо приблизно чотири мільйони гривень.
Добрий день. Дуже прикольно.
Міряйте.
Я такого ще не бачила.
Дуже гарно виглядає.
Прикольно. Мені подобається. Яка. Ага, ще сережки. Ось який топ, дуже гарно.
А це фартушки.
Угу. Фартухи. Клас. А це такі хустинки, так?
Це хусточки, так.
Ага, які зараз модні. Гарно, дякую.
Продаємо цукерочки, Італія аптечка. От, е, продаємо трішки Голландії, а, гвоздички, антуріуми, а, малину, глина декоративна.
Дуже гарно.
Створи прикрасу. Добрий день, дівчата. М, яка краса. Створи прикрасу. Це... Угу.
Зробити прикрасу.
Угу. Дякую. Хто що продає? Ну, таке вже голосно. Пішли. А ось я там не побачила. Вітаю на каналі Аліса в саду, двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Суми. Сходили сьогодні на ярмарок, барахолку, на барахолку. Ось такий, там потрібно купити браслет собі, це як квиток. А, і, е, ну, походили трохи. Ні, я вже, я там не можу знаходитись. Дуже важко, дуже багато людей. Я, звісно, не буду казати, де це знаходиться. Ну, е, люди, які живуть у нас в місті, вони знають, де це знаходиться, тому, я думаю, не треба розповідати, а іншим і знати не треба. Чого я там не купила на цій барахолці, я взагалі не планувала, ну, якось так. Але було цікаво. Ток від п'ятдесяти до двохсот гривень, звісно, я купила за... А ну, стій, звісно, я купила за п'ятдесят, тому що я ще й з дитиною була, це вже дорого за двісті. А, сьогодні у нас декілька прильотів, а, в тому числі в центрі міста. Ну, у нас ще нічого, а ось що відбувалось в Харкові, в Дніпрі, в Кам'янське, так, правильно я сказала. Це взагалі жах, я не знаю, люди як а, пережили ніч. Косоглазик. <laughs> Смотрите, какие косые глаза. Но он все равно собой доволен. А, його ім'я Боніфацій. Да? О, он мурлычет. <laughs> Ужасно косые глаза. Бонифаций, ты в курсе?
Жах. У нас знов піца. І ми вирішили тут біля конгрес-центру посидіти, поїсти, тому що ми вважаємо, що це найбезпечніше місце <laughs> зараз, тому що тут вже розбомбили все, що можна. І ми будемо тут на руїнах їсти. Підходив до мене зараз хлопець, такий брудний. Він вже колись до мене підходив, але це було біля мого будинку. І він якісь там історії дивні розповідає, ну він просить там то подзвонити, то поїсти, то роботи. У нас в місті декілька хлопців, які, ну, вік приблизно однаковий, просять, дайте мені роботу. А, ну, взагалі робота їм не потрібна, і їм потрібні гроші чи купити щось поїсти. А, ну, минулого разу я йому дала якісь там, в мене багато налічки ніколи не буває, якісь там гроші дала йому, і все, він пішов. Сьогодні вже підійшов і він так просив їсти, я йому кажу, ні, в мене немає. А, ще ці хлопці завжди кажуть, що ось-ось вони підуть в Зе Се У, просто щось там треба документи, ще, щось там документи робляться, і вони підуть в Зе Се У. В них одна і та ж сама пісня. І він підходить, минулого разу він розповідав мені, що звалився з п'ятого поверху. Ну, тут а, я йому відмовила, сказала, що їжі в мене немає, але ж ну, видно, що людина голодна. І е, я вже не витримала, він так наматував круги навколо мене, наматував, я вже не витримала, я пішла до магазину, купила йому якусь там, як вона, плюшка, так, от, цукрова. Потім він попросив солодкої води, я там якийсь бонбуасон йому взяла і м- цей плавлений сирок. І він за мною ходив, поки я там платила, поки я цю їжу тримала, він, ну, було видно, що він дуже хоче їсти. І як тільки він взяв там цей сирок, він як в нього там зубами впився, ну, ну, голодний. Ну що, яка моя версія? Що наркоманія? Ну, ну це моя така думка. Вони розповідають різне, що там... Ну, я не знаю, я не хочу теж казати, ну, мені здається, це наркоманія.
Зараз що завгодно має бути, може бути, но чого у цих хлопців однакова схема. І я так скажу, що вони виглядали на початку нашого з ними знайомства, ну, тому що вони ось по цим районам, де я живу, ось вони ходять, я одних тих самих бачу. Ну, і виглядають вони все гірше і гірше, вони все більше і більше вонючі становляться, і там, ну, печаль печальна. Я вже не стала знімати цього хлопця на камеру, тому що, ну, я думаю, нічого б він не зробив би мені, якщо б я сказала, наполягла, сказала, ні, я вас зніму, там я розповім. Але просто, знаєте, я не знаю, що зі мною буде там через, наприклад, десять років, що з, з моїми дітьми буде, там теж обставини. Може, сьогодні ти нормально живеш, завтра ти там якийсь бомж. Вважаю, що завжди, якщо навіть людина там ось в такому стані, ти не маєш права щось таке робити. Ну, якось так. Вообще, я так думаю, цены сейчас, конечно, вообще безумные. И бомжа-то дорого накормить. Кошмар какой-то.
Карамболь, смотри.
Ага.
Это вот.
Це ми зайшли в ЦУМ, а, в кошик в ЦУМі. І ось тут лічі, кумкват, рамбутан. Ось він який. Карамболь. Гранділа. Це плоди кактуса. От мангостан, гранаділа, плоди кактус, тамаріло, пітахая жовта, двісті шістдесят п'ять одна штука. А пітахая червона, одна штука двісті дев'яносто дев'ять. А, а ось тут для таких, для такої темноти, як я, фенхель, до речі, дуже раджу.
Толстокожие и
Я його купувала, коли бачила, а зараз ніде не бачу. Цибуля шалот а, купувала в сільпо і, ну, взагалі не зрозуміла а, різницю між звичайною цибулею і шалот. А, і потім чат джі пі ті мені сказав, що таке буває, коли він, вона, ця, ця цибуля неправильна. Тобто там якась не та була <laughs> цибуля. А, черемоя, рамбутан. Ну, ось для таких, як я, хто з лісу вийшов, і не из джунглей, а из обычного. Вот это вот гриби енокі. Добре. Ну, правильно зробила таке, от, таку інструкцію. І ось, бачите, ще рекламують. І ось пітахая зі знижкою жовта.
Сільпо.
А, п'ятдесят відсотків, двісті шістдесят п'ять гривень так, повна ціна, а так, получається, сто тридцять дві з половиною. Ну, я не готова стільки віддавати. Вона маленька і якась вже в'яла. Ось моя сумка улюблена тепер. Все. Ми, все, ми вже додому. Трохи погуляли, і треба вже вдома багато справ, ще працювати треба. Зараз іду і е, назустріч знайомий з білявкою. Таки, так, така парочка закохана, але дружина його брюнетка. І, ну, дружина з дітьми за кордоном. Ну, звісно, там таке знайомство, що, що він на мене подивився, що я на нього, ну так, немає. Мені байдуже, чесно, але просто так, я вже багато таких пар знаю, які розлучились через відстань. Ну, шкода, але люди йдуть далі. Що ж робити?